Однією з проблем, яка пов'язана з непереносимістю продуктів, є лактазна непереносимість або лактазна недостатність. Вона має ці дві назви саме тому, що це може бути повна недостатність, яка є вродженою, вроджена часткова непереносимість може бути, і може бути придбана внаслідок хронічних захворювань або часткових якихось генетичних дефектів. І це буде означати, що вашому організмові треба уникати саме продуктів, які містять лактазу. Прояви цього захворювання можуть бути найрізноманітнішими. І знову ж таки, звертаючись до теми самолікування, будь ласка, не починайте самостійно приймати якісь ферменти, якісь сорбенти або навіть лоперамід, який спиняє діарею, яка може супроводжувати такий стан, препарати типу еспумізану тощо. Всі вони мають місце бути, але вони мають бути призначені за показаннями. А є ще лактазна алергія, коли дійсно пацієнтові достатньо буде однієї молекули молочного продукту, і в нього буде розвиватися така реакція. Для того, щоб точно зрозуміти, що відбувається з вами, на що у вас алергія, звертайтесь, будь ласка, до терапевта. Ми призначимо вам відповідне гастроентерологічне, алергологічне, генетичне обстеження, дамо рекомендації по правильному способу життя, по харчуванню, по лікуванню і скеруємо до відповідних спеціалістів. Будьте здорові і обізнані!